Чернівчанка Альона вирішила придбати ялинку, але коли прийшла на ринок, була шокована нинішніми цінами.
Цього року ціни дійсно не то, що зашкалюють, вони вище, скажімо так, ніж купівельна спроможність у людей. Тобто за середню ялинку, яка в середньому має, ну, я знаю, метр шістдесят, да, густа, я не спорю, да, ну вони просять не менше двохсот гривень.
Саме тому все більше чернівчан надають перевагу штучним ялинкам. Мовляв, це і набагато дешевше, і на багато років вистачить.
Гілочку купити і покласти, так би пахла мені, ну, ялинка, а так я іскусственно в мене.
Самі ж продавці кажуть, що ціни дійсно підвищились в порівнянні з минулим роком, але впевнені, покупців не зменшиться.
Яка ялинка без свят? Яке свято без ялинки?
Всі ялиночки на ринку марковані. Лісівники запевняють, що продаж ялинок без спеціальної бирки заборонена. Їхнім експортом займається сім лісгоспів Чернівецької області, а придбати цьогорічну красуню можна буде в двадцяти трьох спеціально відведених для цього місцях у місті. Людмила Григорчук, Катерина Буняк, Михайло Антонюк. Місцевий час.